Лілю, що ти більше любиш?
Ану.
Крашанки чи писанки?
О, ти знаєш, я більше люблю шоколадні яйця, якщо чесно.
Типу кіндер-сюрприз, це якось не по великодньому.
Ну, кіндер-сюрприз то мас-маркет, а от ті великодні прикраси, які створює з шоколаду героїня нашого наступного сюжету, то справжні шедеври. Навіть їсти шкода.
Це зараз Олена шоколатьє. Перед Великоднем у неї немає відбою від клієнтів. Переважно замовляють шоколадні писанки чи пасхальних кроликів.
Набори по 8 крашенок повноцінних, не половинки, повноцінні. Набори по 12 цукерок у вигляді пасочок і слідів зайчиків тих. Зараз більшість усі великодень.
А ще зовсім недавно жінка займалася перманентним макіяжем у рідному Миргороді, що на Полтавщині. Кондитерською справою захопилась випадково. Під час перегляду відео у соцмережах вподобала роботи однієї майстрині з-за кордону.
Я побачила і все, воно мене вразило. Я навіть не обдумувала на ранок те, що на той момент вважала за потрібним, замовила шоколад, там форми. Я ще не знала зовсім нічого, бо я ні навчалася, ніде.
Жінка пригадує, свої перші вироби довелося з'їсти самій. Далі вчилася на помилках, викладала роботи у соцмережах і розпочала бізнес. Олена працювала до пізньої ночі і вже планувала розширятися. Проте почалася велика війна.
Чомусь той день я не могла залити корпуса цукерок. От в мене не виходить і все, і не пойму, от чогось не виходило. І я до часу ночі тоді працювала. Нарешті я вже зробила, поварила начинки, все позалила і поставила на кристалізацію. Я до часу працювала, десь в 2 години лягла спати, і в 4 ранку у нас вже були прильоти.
Спочатку Олена волонтерила, допомагала молодим мамам, які виїжджали з районів бойових дій. Проте часто думала про свою улюблену справу, яку довелось зупинити.
Через 2 тижні вони мені почали снитися. Мені сниться, що я працюю. І я вирішила починати, хоча було страшно.
Наразі Олена працює ще з більшою наснагою, без вихідних та перерв на відпочинок. Вигадує нові цукерки. За основу своєї продукції майстриня бере тільки якісний бельгійський шоколад, вкриває вироби спеціальним покриттям.
Я фарбую какао-масло жиророзчинними харчовими барвниками, фарбую форму, а вже потім заливаю шоколад. Потім какао-масло щіпляється із шоколадом і зверху виходить такий глянцевий блиск.
Працювати з шоколадом досить складно, зізнається Олена. Потрібна відповідна температура і форми, і навіть приміщення. В іншому випадку цукерки або не застигнуть, або візьмуться плямами. Проте Олена удосконалює свою майстерність і впевнена, що б не сталося, більше не зупинятиме свою справу, а навпаки, спробує розширитись.